Минулого року директор Чопської угорськомовної школи імені графа Іштвана Сечені Ласло Мага звернувся до нашої редакції з проханням повідомити про те, що для роботи навчального закладу потрібен генератор. Директорка Європейського об'єднання територіального співробітництва з обмеженою відповідальністю ТИСА Андрея Цап доставила потрібний агрегат. Пані Андрея від початку повномасштабного вторгнення допомагає громадам на Закарпатті. За сприяння заступника голови Саболч-Сатмар-Берегського округу Іштвана Сабов надпотужний генератор передала засновниця ТОВ «Грошка» Еріка Грошка.
Nagyon fontosnak tartottam, hogy Csapra a magyar iskolába eljusson egy generátor, hiszen én is itt tanultam valamikor, és láttam, hogy a szülők mennyire küzdenek azért, hogy a gyermekük melegben tanulhasson.
Я вважала за потрібне знайти необхідний генератор для школи, в якій я і сама навчалася. Неодноразово бачила, як батьки намагаються знайти вихід із ситуації, що склалася.
Igazán én azt gondolom, hogy ez nektek köszönhető, hogy ez a generátor ma itt lehet, hiszen a ti riportotoknak köszönhetően fel lett hívva a figyelem arra, hogy itt erre milyen nagy szükség van.
Але насправді я впевнена, що саме завдяки вашому сюжету генератор сьогодні тут. Товариство «Грошка» звернулося до заступника голови Саболч-Сатмар-Берегського округу Іштвана Сабов з проханням допомогти з транспортуванням генератора.
A Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei közgyűlés alelnöke Szabó István hívott fel engem azzal, hogy nagyon jó barátai a Gróska Kft-től felhívták őt, hogy hogyan tudna segíteni a Szabolcs-Szatmár vármegyei közgyűlés abban igen fontos berendezést most.
А оскільки Європейське об'єднання територіального співробітництва ТИСА від початку війни майже безперервно доставляє гуманітарний вантаж на Закарпаття, нам було доручено почесне завдання привезти це дуже важливе обладнання. Особливо було приємно, що знову змогла допомогти своєму рідному місту.
Ez nekem nagyon-nagyon jól eső a szívemnek, hiszen a saját szülővárosomba hozhattam ismét adományt.
Тиждень тому, після зимових канікул, у Чопській середній школі знову розпочалися заняття. Правда, в аудиторіях було всього 10 градусів тепла. А завдяки електрогенератору вартістю понад 800 тисяч форинтів діти нарешті можуть навчатися в теплих приміщеннях.
Hála Istennek, ez a mi kérésünk eljutott egész Magyarországra, a Tisza ETT céghez, Szap Andrea asszonyhoz, aki csapi származásúként szintén nagyon átélte, meg át is éli a kárpátaljai meg csapi eseményeket, a fejlesztő, amelyikre vágytunk, azt megkaptuk.
Слава Богу, наші прохання дійшли до Угорщини, до товариства з обмеженою відповідальністю ТИСА, до пані Андреї Цап, яка, як уродженка Чопа, вболіває за місто. І можу сказати, що це реальна історія успіху, тому що ми отримали потрібний нам електрогенератор. Від імені всіх учнів та педагогічного колективу хочу подякувати всім, хто був причетним до цієї події.
Őszinte köszönetünk a 360 gyermek és tanító nevében, minden egyes gyermek nevében.
І, звичайно, і вашій телекомпанії. Мрія Чопського навчального закладу здійснилася, і учні можуть навчатися в теплі. Проте місцевий дошкільний заклад і надалі потребує генератора.